Це просто якесь, е, ребятки, дно днейше. Тому що в мене цілий тиждень просто пішов по пизді. Я що в робочому процесі тяжко мені все йшлося. Ось, е, що спортом, який мов, мав би бути, теж тяжко йшлося все. Ось, бо його не було на цьому тижні взагалі, бо я не пішов ні на плавання, ні на басейн, ні на спортзал, а нікуди не пішов. Бля, я хотів зараз поплавати, і в мене така залупа з тим плаванням. Бо там, нахуй, якісь соревновання, блін. Ай, типи плавають, потім біжуть на якусь велодорожку. Вот, я прийшов, там така черга, що я навіть просто не встиг, коротше, поплавати. З залом я сьогодні на цьому тижні просто нічого не зміг пойти, бо у мене, коротше, купа людей приїхало, купа всього, і воно все так пішло жопою. Тому цей тиждень в мене він просто провальний. В плані спорту, в плані сили, в плані емоцій. І мені треба буде нагрібати далі просто капітально, сильно, швидко. Ось. І стосовно відео, я дуже мало записав якихось відео, які би я хотів викласти і поділитися своїми думками. У мене дуже багато цих думок, у мене багато дуже досвіду, який я хочу записати, оцифрувати та викласти, щоб люди подивилися. Але в мене не вигрібає просто емоційний стан мій якийсь він, і він не дає мені нормально зосередоточитись і записати якесь відео. Вот. Я зараз сів, типу, хотів записати відосик стосовно того, як, яким методом я кинув бухати. А мені воно щось не пішло. Воно і пішло. Вот. Я не можу просто зібрати ці думки докупи, якось їх структуризувати і записати нормальне відео, щоб воно якось передалося людям і люди його розуміли. Вот. Так ось якось так. А що у вас?